Час минулий — це те, що тобі подарувала природа. Це те, що ти вже зробив чи не зробив для себе і свого здоров'я.
Сьогодення — це той спосіб життя, який ти обрав чи не обрав.
Майбутнє — це те, що тобі невідомо.
І воно розпочинається
Сьогодні! Серця уваги свої приготуйте!
Сьогодні розмова піде про здоров'я.
Про те, як життя зробити чудовим.
Ігри важливі і харчування, свіже повітря і загартування.
Звички шкідливі геть ви відкиньте, мускулатуру свою порозумьте. Ваше здоров'я не старти по селі, для мене, для тебе, він необхідний.
Команда тут виступає, бо про здоров'я завжди вона дбає.
Біоритм!
Адже час не чекає.
Час потребує дій!
Дій вже сьогодні і зараз.
Час діяти!
Наш девіз:
Серце б'ється в ритмі біта!
Закликаємо до здоров'я
молодого покоління!
А зараз рубрика "А ви знаєте що?" На 20% наше здоров'я залежить від спадковості. На 20% наше здоров'я залежить від навколишнього середовища. На 10% наше здоров'я залежить від медичного обслуговування. І на 50% наше здоров'я залежить від здорового способу життя.
Ваше здоров'я залежить від вас!
Знай свою відповідальність
та почни з себе!
Пиво свежее из бочки.
И ночь, мы с тобой в нирване. День и ночь, это между нами. Снова стою одна, Снова курю, мама, снова.
Як все набридло, у школі хвости з предметів, з друзями посварився, та ще й батьки не розуміють. А може, ну його геть та й спробувати?
Не можна, не треба, не пробуй! У всіх цих речах знаходяться шкідливі речовини, які можуть нашкодити твоєму здоров'ю, викличуть психічну та фізичну залежність, але найголовніше, не позбавлять тебе від проблем, які сталися на твоєму шляху.
Але я знаю, що можу тобі допомогти. Адже складовими здоров'я відпочинок та заняття спортом.
Три, четыре. Три, четыре. Три, четыре. Вдох глубокий, руки шире, не спешите. Три, четыре, бодрость духа, грация и пластика. Общее укрепляющее, утром отрезвляющее. Если же пока еще гимнастика. Общее укрепляющее, утром отрезвляющее. Если же пока еще гимнастика. Если вы в своей квартире лягте на пол 3-4, выполняйте правильно движения. Прочь влияние извне, привыкайте к новизне. Вдох глубокий до изнеможения. Прочь влияние извне, привыкайте к новизне. Вдох глубокий до изнеможения.
А ви помітили, скільки в нашій команді красивої та здорової молоді?
I'm sexy and I know it. Girl, look at that body. Girl, look at
А все тому, що в нашій школі є багато різноманітних секцій: футбол, волейбол та баскетбол. Танцювальні, музичні, образотворчі.
І кожен з нас знає про унікальність свого я та з відповідальністю ставиться до свого спілкування. І може з легкістю розподілити, що таке дружба, любов та кохання.
Я знаю, где живет любовь, в каких укромных уголках твоей души ее искать. Я знаю о твоих волшебных снов, и мне так хочется тебе о своих чувствах рассказать. Я знаю, где живет любовь, в каких укромных уголках твоей души ее искать. Я знаю.
Обирай життя, воно прекрасне.
Вір у любов, у щирість, твори добро. Адже любов – це позитив і здоров'я.
Тож давайте разом викорінювати шкідливі звички, як величезні бур'яни з нашого життя.
Бо наша душа вразлива і тендітна, неначе пелюстки квітів.
Так може збережемо свою квітку?
Здоров'я, кохання, дружби, життя!
Кохання, дружби, життя!
Тече річка невеличка через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі квітучі. Хай же щастя буде добре, пісень багато, без здоров'я в Україні не буває свята. Дениска, спасибо.